У Білорусі три батальйони відправили до українського кордону. За інформацією командувача Об'єднаного оперативного штабу ЗСУ Сергія Наєва, мотострілковий батальйон і два танкові батальйони отримали завдання вирушити в райони, що межують з Україною. Мовляв, у Білорусі військові відпрацьовують наступ. Не сидять, склавши руки, й українські воїни. Збройні сили України готуються до можливої атаки з боку Білорусі. За словами Наєва, наші воїни у свою чергу відпрацювали, як діяти в разі висадки ворожого повітряного десанту та диверсійно-розвідувальних груп. Відшліфували нанесення вогневого ураження силами мінометної та артилерійської батарей, взяття супротивника в кільце, переправи через водну перешкоду та повне знищення противника всіма можливими засобами.
На території Київської області на одному з важливих державних об'єктів проводиться тренування з підрозділами, які здійснюють охорону та оборону зазначеного об'єкту. За легендою тренування, противник намагається висадити тактичний повітряний десант та здійснити захоплення важливого державного об'єкту. Оборонці, це підрозділи Збройних сил України у взаємодії з підрозділами Національної гвардії України, здійснили знищення транспортних гелікоптерів у повітрі та нанесли вогневе ураження по передовому загону, який намагався захопити відповідний плацдарм.